Друзі, всім доброго дня! Знаю, що чекаєте огляди готелів, інші країни. А в цьому відео хочу вам показати просто один із своїх днів, коли я виїхав за Київ, за місто, провести день, попрацювати на природі. Водичка, ліс з однієї сторони, ліс з іншої сторони. Тут ось гойдалки. Там чан, повний релакс. І в саме такій атмосфері хочу провести день і вам його показати. А в попередньому відео я вам говорив, що я готую новий проект, обов'язково вас з ним буду знайомити, буквально через місяць вже почну його реалізувати. Підготовка над цим проектом почалась ще з перших чисел січня. Саме тому я зараз нікуди не лечу, нічого не знімаю, тому що занурююсь максимально в цей проект. Він цікавий, це те, про що я мріяв ще роки два назад, але зараз розумію, що потрібно цю мрію здійснювати. Буду показувати реалізацію цього проекту і в Інстаграмі, і в Тіктокі, і в Ютубі. Ви будете з ним слідкувати. Поки що не буду про нього говорити, але я думаю, скоро, найближчим часом ви про нього дізнаєтесь. Вже з квітня почну реалізацію, почну показувати все від нуля і до повної реалізації. Вам обов'язково його покажу. А сьогодні в цьому відео покажу вам свій день за Києвом. Ранок у мене починається з дому. Зараз зібрався і, в принципі, вирушаю в дорогу. Покажу вам дорогу з Києва до цього місця. В принципі, по карті подивився, тут їхати буквально до години. Можливо, навряд чи більш, тому що показує хвилин 45-50, а за рахунок того, що цією дорогою буду їхати вперше, можливо, десь не там зверну, можливо, заїду в магазин або за кавою, то орієнтуюсь на годину. А ось, до речі, тюльпани, ті тюльпани, які я продавав на 8 березня. Тюльпани я продаю кожного року. Сьогодні 20 березня. Тюльпани в мене до цього часу ще стоять. Ви подивіться, які вони гарні. Листочки вже жовтіють, але на секундочку, стоять тюльпани в воді більше 14 днів. Завжди, якщо правильно доглядати за тюльпаном, підрізати кінчики на 2 см кожних 2 дні, змінювати воду. Якщо вони стоять не на жарі, не біля батареї, хоча мої біля батареї стоять також вже довго, то тюльпан у вас буде стояти, наш тюльпан, той, який я продаю кожного року, стоїть днів 10 мінімум. Інша справа, коли купуєте тюльпан повністю розкритий, коли бутон розкритий, тоді він, відповідно, і постоїть довше. Майже кожного року я продаю тюльпан по максимуму закритий. На другому етапі зрілості, відповідно, поки він у вас стоїть в водичці, в теплому приміщенні, він напивається води, відпивається.
Прокидається і за рахунок цього стоїть значно довше. От ви уявіть, я його поставив в воду там 4 чи 5 березня, сьогодні вже 20 число, і в ось такому стані тюльпани. І не лише цей сорт, не лише білі, інші сорти так само, просто ну, білий в мене стоїть в ванні. Мікс стоїть в кімнаті на подоконнику біля батареї, і там мікс в кухні. Можливо, хтось з вас запитає, що це за сорт? Біло з таким фіолетовим переливом. Це не сорт, насправді тюльпан був просто білий. Я його поставив поруч з фіолетовим кольором, і той фіолетовий колір, який був впритик до білого тюльпану, він перекинувся на білий тюльпан, і ось такий з'явився окрас. Я в авто покажу вам дорогу і зустрінемося в лісі. Я ось цією дорогою вже їду не перший раз, мабуть, вже раз п'ятий, шостий. І кожного разу проїжджаю те місце, де знаходиться свалка розбитої російської техніки. От зараз ми з вами разом під'їдемо, я зупинюсь і покажу вам, як виглядає. Тому що я впевнений, що багато хто з вас бачив ці фото, відео на різних ресурсах, а от так, щоб бути поруч і це подивитися, то я навіть не хотів зупинятися, але так як я знімаю для вас сьогодні відео про цю подорож, зупинимося і покажу. Мені чогось здавалося, що це близько прямо від в'їзду, але ні, трішки далі. Зараз знайду. Ось так виглядає село, яке розташоване буквально в 10 хвилинах від Києва. З однієї сторони у нас ліс, з іншої сторони будинки. І десь тут має бути свалка розбитої російської техніки. Тільки я чогось її не бачу. Мабуть, зараз буде прямо. І ось це місце. Я вам туди заходити не буду, але так от вам покажу. Деякі машини зупиняються, які проїжджають поруч. Дехто вже подивився. І ось так от з однієї сторони у нас був ліс, але його починає потроху вирубувати. А з іншої сторони розбиті танки і інші машини.
В мене деякі туристи, які літали кожного року декілька разів на рік на відпочинок на море, мені сказали нещодавно: Саша, у нас така гарна Україна, ми побували в Карпатах, ми поїхали за Київ, і поки що ми подорожуємо Україною. Немає зараз часу і можливості часто літати, як літали раніше, а от подорожувати Україною хочеться. І дійсно, у нас навіть якщо виїхавши за своє місто, можна знайти круті, класні локації, де можна провести хоча б вихідні. Навіть якщо у вас немає часу виїжджати на відпочинок на тиждень, на 2 тижні, а хочете відволіктися від роботи, від міської суєти, то якраз є сенс виїхати за місто. Я ще в будиночку, там, де я буду проживати, не був, а от просто зараз гуляю лісом, світить сонце, хороша погода, співають пташки, свіжий воздух, ой, свіже повітря, нікого немає, і атмосфера неймовірна. Оце мене надихає, заряджає на нові проекти, які я також буду скоро реалізовувати і вам про них буду розповідати. Зараз просто гуляю, а потім підемо поселятися. Ага, тут у нас парковка, а там далі десь будиночки. Мені треба номер 143. Цікаво, чи до будинка під'їхати можливість є, чи потрібно тільки йти. Ну що ж, я вже приїхав, зараз буду поселятися. Ось авто, запаркувався і зараз йду шукати будиночок. Я забронював самий маленький будинок. Називається він Кебін. Його площа, якщо не помиляюсь, 18 квадратних метрів. Мені було просто цікаво подивитися, як він облаштований, як він виглядає всередині, як такий маленький будиночок може все в себе вмістити. Зараз, прогулюючись і дивлюсь на ці кебіни, бачу, що частина з них вже краска злізла, старенька. І мені не зрозуміло, чому при такій великій кількості тут туристів Людей немає можливості перекрасити. Ось дивіться. Ось тут краска вже злізла, ось тут все окей. Люди постійно приїжджають, а елементарно виділити півдня, щоб перекрасити, не можуть. Ну що ж, я вже на місці. Ось в цьому будиночку я буду проживати цю добу. Приїхав я о 10 ранку. Проведу тут цілий день. Знаєте, така атмосфера, коли навіть голосно говорити не хочеться. Кругом співають пташки, багато берез, ялинок, хвойних дерев. І не хочеться голосно навіть говорити, щоб не перекрикувати звук пташок. Ось так виглядає будиночок, я не знаю, ну плюс-мінус я знаю, як він виглядає всередині, на фотографіях бачив. А як вживу, чи комфортний він, чи маленький, чи не маленький, зараз я вам покажу. До речі, хто трішечки розбирається в будівництві, скажіть, наскільки є сенс будувати будинок з ось таким майже рівним дахом? Як взагалі такі будинки переносять зиму? Тому що я поки що для себе цікавлюсь цим і задаюсь питанням, тому що дощі, сніги, чи не буде багато снігу скоплюватися зверху, а до того ж будинок дерев'яний, як взагалі це по технології? Я розумію, що краще, коли є уклон, коли є дах, і це все скатується. А от коли рівний, мені цікаво. Тому хто спеціаліст, хто цьому розбирається, напишіть, будь ласка, в коментарях. Чи нормально, коли дах рівний? Давайте покажу придомову територію. Тут у нас два крісла, можна запалити багаття, дивитись на ялинки, слухати звуки пташок. Тут столик, тут мангал. Там сосиски можна пожарити, до речі. Десь мають бути дрова, якщо не помиляюся. Можливо, помиляюся. І тепер давайте зайдемо в сам будинок. Як взагалі в нього зайти? Тут стоїть кодовий замок. Мені прислали за день до заїзду, мені прислали пароль, і я його ввожу. О, відкрили, заходимо.
Тут в будиночку працював рекуператор. Я поки розібрався, як його виключити, але розібрався. Ну що, хочу показати вам рум-тур по цьому будиночку. Чесно скажу, я чомусь очікував, що він буде менший. Заходьте. В будинку тепло. При тому, що він стоїть просто на вулиці. На вулиці зараз плюс 3 градуси. Є кондиціонер, кондиціонер не працював, і в будинку тепло. Дивіться, будиночок розрахований на двох людей. Ось так виглядає спальне ліжко, прямий вид в ліс. Тут звичайний матрас. Матрас я бачу, а де одіяло, до речі? Давайте, я не знаю, що тут починати, тому що якщо в готелях по черзі, давайте ось напроти входу відразу є кухня. Тарілки, чашки, стакани, заварник чая, кава. Ага, кава мелена. Я чомусь думав, що тут буде кавова капсульна машинка. Очікував. Якщо ви хочете пограти в якісь ігри, є бадмінтон, є ложечка для взуття, є рекуператор, є кондиціонер, мийка, смітник, вода, сковорідка, столові прибори, столик. До речі, я планую тут працювати, тому що багато зараз запитів по турам, планую працювати. Якраз, якщо приїжджаєте вдвох, один відпочиває на терасі, інший відпочиває ось тут на ліжку. Ви працюєте за комп'ютером тут, і в принципі я чомусь думав, що місця тут буде значно менше, а відносно комфортно. Ліжко, є пліди, але мені не зрозуміло, чому я не бачу нормальних подушок для спання і одіяла. Можливо, я його ще знайду, можливо, вони заховані десь ось тут. Але ні, не бачу. Для зими, ну, тут має бути це все. Давайте тепер поміняємося. В цій стороні холодильник, міні-бар, він за додаткову плату. Ось у нас тут виглядає крамничка. І тут туалет. Я зараз закрию двері, щоб тепле повітря не виходило. Тут у нас туалет. Повністю вся обшивка будинка, вона із фанери. Я бачив, як обшивають, але мені було цікаво, як воно насправді вживу виглядає. І в принципі, коли фанера зашліфована, досить гармонічно, і це створює більший простір. Показати вам туалет. Ходімо.
Тут у нас, ага, тут, мабуть, якесь приладдя для працівників. Тут рушник, тут унітаз, сушарка для речей, туалетний папір, умивальник і душ. До речі, душ також обшитий. Це, звичайно, незручно, що треба виходить. Душ обшитий також фанерою. А ні, це не фанера. Виглядає як фанера, бо я ж думаю, що якщо буде тут вода, то воно буде не дуже довго використовуватися. Ось так виглядає будиночок, в якому я проведу одну ніч, один день. Але тут в самому будиночку максимум час проводити не буду, можливо, на терасі буду працювати. Я вам хочу показати територію. Чого я тут? Я сюди приїхав подивитися, як виглядає цей будиночок, пожити, відчути його, надихнутись, можливо, якісь отримати для себе ідеї, тому що це буде пов'язано з моїм новим проєктом, який я планую реалізовувати вже найближчими місяцями. Реалізація вже почалась документальна, а от повноцінно все розпочнеться з квітня. Обов'язково вам про це буду розповідати. Хто вже здогадується, про що йде мова, пишіть, будь ласка, в коментарях. Зараз вийшов з свого кебіну, прогулююсь, дивлюсь так от на територію і думаю, приїжджають сюди люди з Києва, з столиці, їдуть 1,5 години на авто, в залежності від того, хто з якого району. Я їхав годину 10, бо я якраз ближче до цієї частини живу. Хтось з лівого берега їде 1,5-2 години. Платять за ось ці маленькі будиночки по $80 за добу. Це в будній день, вихідні, можливо, навіть і більше. А поруч, ось буквально через поле, метрів через 200, звичайне село, де люди в звичайних будиночках проживають. А якщо вам здається, що в таких будиночках, ну, буде дешевше, до прикладу, ніж поїхати в Єгипет, то по ціні, ну, якщо брати добу в Туреччині або в Єгипті, чотирьохзірковий або бюджетний п'ятизірковий готель, то ціна однакова, що в будиночках під Києвом за одну ніч, що в Єгипті або в Туреччині. Але при цьому, якщо вам хочеться якогось релаксу, хочеться побути з природою, то welcome. Мені тут подобається.
Така перезагрузка, хотів погуляти територією, але я сиджу біля вікна, дивлюсь на ці сосни, і туристи мені пишуть, пишуть, пишуть. Якраз коли ти перезагружаєшся, ще більше роботи з'являється, більше можливостей, більше енергії. Зараз, поки чекаю підтвердження бронювань, йдемо з вами гуляти територією. Друзі, якщо серед моїх підписників, моїх глядачів є ландшафтні дизайнери з Києва або з Київської області, я запрошую вас до співпраці. Той новий проєкт, який я задумав ще на початку року, в січні, вже починаю реалізовувати, і мені потрібний ландшафтний дизайнер. Якщо ви готові до співпраці, якщо ви проживаєте в Києві або в Київській області, тому що мені треба тут по місцю, напишіть мені, будь ласка, вайбер або зателефонуйте, я вам розповім про проєкт, який я вже запускаю, розповім про умови співпраці і сподіваюся, що саме з вами будемо працювати. А якщо ви не ландшафтний дизайнер, то в найближчі місяці все на каналі я буду публікувати інформацію, влоги з нового проєкту, який я починаю реалізовувати. І ось так серед лісу в годині їзди від Києва на вулиці плюс 4 співають пташки, неймовірний запах сосен, хвої. І просто на вулиці стоїть чан, який парує, в якому можна відпочивати, релаксувати, слухати звуки пташок і просто відволіктися від роботи, від всього, насолодитись природою, перезагрузитися, отримати нові думки, нове натхнення і потім повернутися додому або ж на свою роботу вже перезавантаженим і готовим працювати далі, щоб знову повертатися і відпочивати.
Я ще коли жив в квартирі, їздив на метро і працював в торговому центрі, коли в мене були острівки, заходжу в метро і на початку весни завжди продавали котики. Я їх купляв, ставив вдома в вазу, а зараз гуляю по лісу, і тут їх так багато. Ось, цілі дерева. До речі, хто знає, з яких дерев ростуть котики, як називається це дерево? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Тому що я зараз ось іду до лісу, вхід в ліс, одне, ну, воно ніби дерево, але розростається як кущ. І дуже багато ось цих ніжних котиків. Вони ж називаються якось по-іншому, да? Якщо знаєте як, і яке це дерево, як це кущ, напишіть, будь ласка, в коментарях. А з вами ходімо в ліс.